Шановні вболівальники, раді вас вітати на ютуб-каналі футбольного клубу «Колос Ковалівка» та представити черговий випуск новин, в якому разом з вами пригадаємо головні події в житті ковалівської футбольної родини у квітні місяці. Отже, минулий місяць наші команди розпочинали в Ужгороді матчами дев'ятнадцятого туру проти харківського «Металіста». Юнаки під керівництвом Олександра Поздєєва без проблем подолали опір суперника, здобувши перемогу з рахунком два нуль. Цікавий факт, обидва голи в цьому матчі забив гравець «Металісту», захисник Кирило Влага, який двічі зрізав м'яч у власні ворота під тиском наших гравців. Гра перших команд «Металісту» та «Колосу» завершилася без переможця та без голів. Суперники так і не змогли виявити сильнішого у тій грі і бодай забити один гол. Хоча на сорок сьомій хвилині господарі поля отримали чудовий шанс для взяття воріт, але Євгеній Волинець зіграв в епізоді бездоганно і парирував пенальті від Прядуна. шостого квітня офіційно стало відомо, що вже колишній форвард «Колосу» Ю дев'ятнадцять Тімур Тутєров перейшов до англійського Сандерленду. сімнадцятирічний гравець уклав угоду з англійським клубом та продовжить свою кар'єру на Туманному Альбіоні. За тиждень Тімур був офіційно представлений вже і на сайті англійського клубу, а ще згодом і дебютував у грі чемпіонату Ю двадцять один, в якому відзначився гольовою передачею. Щоправда, його команда поступилася з рахунком два один Вест-Бромвічу. Футбольний клуб «Колос» щиро бажає успіхів Тімуру у його подальшій футбольній кар'єрі. У двадцятому турі, який наші команди грали восьмого та дев'ятого квітня, результати, так би мовити, були вже зворотні. Тепер юнаки зіграли зі своїм суперником, яким був ще один харківський колектив «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять, в нічию один один. Причому врятувалися від поразки наприкінці гри завдяки голу Олега Криворучка. І в підсумку не дорахувалися у цій грі важливих двох очок. А от головна команда «Колосу» наступного дня у Ковалівці не залишила жодних шансів харків'янам, здобувши розгромну перемогу з рахунком три нуль. Дубль в активі кращого бомбардира команди в цьому сезоні Павла Оріховського і ще один м'яч забив Денис Безбородько. Окрім впевненої перемоги в цій грі, варто відзначити дебют за першу команду Олега Криворучка, який є лідером «Колосу Ю дев'ятнадцять» і проводить за наших юнаків вже третій сезон, і у вісімнадцятирічному віці зіграв свої перші офіційні хвилини на полі в матчі української прем'єр-ліги. Олег замінив на вісімдесят першій хвилині Андрія Богданова та встиг за цей час відзначитися жовтою карткою. дванадцятого квітня національна жіноча збірна України провела офіційний товариський матч проти команди Естонії. На цю гру були викликані двоє футболісток Ж Ф К «Колос» – Тетяна Китаєва та Натія Панцулая. Обидві вийшли на заміну у грі на шістдесят восьмій та сімдесят шостій хвилинах відповідно, а наша збірна здобула мінімальну перемогу з рахунком один нуль. двадцять перший тур приніс нам гіркоту поразки та радість перемоги. Так, наші юнаки, можна сказати, дещо несподівано поступилися в гостях одному з аутсайдерів юнацької першості Петрівському Інгульцю з рахунком один нуль. А от у грі перших команд, яка через погодні умови відбулася не у Петровому, а у Києві на ен те ка у імені Баннікова, перемогу з таким же рахунком один нуль святкували вже ковалівці. Єдиний м'яч у цій грі в першому таймі провів наш капітан Вадим Мілько.
Таким чином, у квітні Колос набрав вже сім очок з дев'яти можливих, що не могло не радувати вболівальників та керівництво клубу. Свій перший матч у квітні наша жіноча команда зіграла лише п'ятнадцятого числа через міжнародну паузу у чемпіонаті. Суперник був дуже принциповий – криворізький Кривбас, та й ще й в нього вдома. Протягом всього матчу на полі точилася дуже жорстка та часом далеко не жіноча футбольна боротьба. А розв'язка матчу наступила вже в його компенсований час, який складав сім хвилин. На п'ятій компенсованій хвилині у ворота Колоса було призначено пенальті. Яка ж прикра поразка. Такі думки, певно, промайнули у ковалівських вболівальників, які дивилися трансляцію цього матчу. Але Марина Дуднік здійснила два сейви після першого удару та після добивання і врятувала свою команду від, ну будемо відвертими, напевно, що поразки. Адже забий Кривбас і фінальний свисток міг пролунати дуже швидко. Але ж на восьмій компенсованій хвилині наші дівчата провели просто блискучу та показову атаку. Дарина Січкаренко, яка щойно вийшла на заміну просто неймовірним ударом з дальньої дистанції у ближню дев'ятку, змусила голкіперку Кривбасу відбити цей непростий удар перед собою, і першою на цьому м'ячі опинилася Ліліана Сербук. Емоції наших дівчат важко передати словами, адже такі камбеки у футболі можуть траплятися лише раз на кар'єру. Це був смачний реванш за поразку в Ковалівці у грі першого кола.
Я просто опинилась в нужну, нужний час, в нужний момент, і м'яч оказався на ногі, і я просто рішила цей матч, <laughs> можна сказати. Так от вийшло. Ну, я рада, що цей матч виграла моя команда, ми старались всі, і я дуже довольна.
А скажи, будь ласка, як в тебе всередині, як, е, як ви святкували? Хто тебе, хто тебе перший, давай так, хто тебе перший привіт, яка перша смс або дзвінок був е, в роздягальні, коли вже після гри ти взяла телефон?
Мама набрала, <laughs> каже, ви виграли? Я кажу, да, мам, ми забили. <laughs> Каже, ми виграли, ми дуже, ну, дуже емоції переповняли роздівалку, ми там рознесли їм роздівалку. Це дуже класно було. От.
Наскільки тобі цей матч запам'ятається, як ти вважаєш?
Да це вже історія. Як в Колосі пишемо історію разом, думаю, ми вклали туди свій вклад.
Емоції були такі, що просто, ну, ви знаєте, на, на останніх хвилинах ставлять пенальті. Їх парирує вратарь, наша там було добивання, вона парирує. І тут атака, і ми забиваємо такий нам потрібний гол. Ну, зіграли дівчата до кінця, угадали з замінами. Трошечки дівчата десь там вже втомилися. Емоції були неперевершені, що в роздягальні, що по дорозі додому, тому що, ну, це дуже була для нас важлива гра.
Зізнайтеся чесно, коли Дуднік відбила пенальті та потім добивання, десь ви вже могли порадіти, що ну хух, там нуль нуль, так, нічию вистояли, а потім ще й ми гол забили, що, як воно?
Так, взагалі вже думали, ну все, нічия, веземо домой очко, і тут така атака, і ми забиваємо гол. Ну це, не, це були емоції неперевершені. Дуже було приємно, і дівчата всі до кінця. Ну, Супер. Що можу сказати, що дуже вдячний дівчатам всім, що до кінця відіграли і взяли такі важливі для себе три очки.
У двадцять третьому турі наші команди зустрічалися з одним з лідерів чемпіонату та претендентів на нагороди – Луганською «Зорею». Команда Олександра Поздєєва, попри значне домінування над суперником, не змогла втілити свою перевагу у забиті м'ячі. Та в підсумку гра завершилася в нічию нуль нуль. В Ковалівці ж на стадіоні «Колосу» перемогу з мінімальним рахунком один нуль святкували гості. Єдиний гол було забито на тридцять першій хвилині, і автором цього голу став півзахисник «Зорі» Володимир Бражко. Наостанок скажемо, що за підсумками голосування серед ковалівських вболівальників кращим гравцем березня місяця став Євгеній Волинець, якого ми вітаємо з черговою нагородою. двадцять сьомого та двадцять восьмого квітня наші команди приймали донецький «Шахтар». Спочатку на ен те бе «Колос» стосунки з'ясували юнацькі склади Ю дев'ятнадцять, і слід сказати, що команда Олександра Поздєєва була дуже близькою до позитивного результату. Пропустивши першими м'яч вже на вісімнадцятій хвилині, ковалівці відверто провалили перший тайм і лише майстерність Пахолюка та везіння в деяких епізодах врятували від другого пропущеного м'яча. Ну а протягом другого тайму ковалівці створили таку кількість моментів, що, як кажуть, вистачило не на один матч, і це проти «Шахтаря». Тут була і стійка після удару Іродовського, і сейви кіпера суперника після ударів головою Шершня, і ще багато дуже гострих моментів. Але, на жаль, забити переможний м'яч у ворота гірників хлопцям так і не вдалося. І гра завершилася у нічию один один. Тренер «Колосу» Ю дев'ятнадцять Олександр Поздєєв поділився своїми враженнями по цьому матчу і квітню місяцю загалом для своєї команди.
Підсумки місяця в нас видалися дуже різні ігри. Були ігри провальні, такі як з Інгульцем, була дуже е, така собі гра з Металістом. І були ігри досить непогані, другий тайм з Зарею, другий тайм з Шахтарем, але і, і перший тайм Шахтар, просто ми той план, який ми домовлялися, ми намагалися виконувати. Просто ми в перерві трошки зміни зробили в, стосовно нашого плану. Але то, що ми домовлялися, в нас не все вийшло, але ми намагалися, тому я перший тайм також можу занести в, нам в актив, тому що ми намагалися виконувати те, що ми домовлялися. У нас це не так виходило, як хотілося, але подобається, що є хлопці, відчули по других таймах із Зареєю, і з Шахтою, що вони можуть. Вони можуть на рівних конкурувати Шахтарам з тим же. Вони можуть створювати багато моментів.
Вони можуть грати з позиції сили. Це дуже, дуже приємно, я вважаю, дуже буде корисно для психології, а психологія – це важливо.
Наступного дня у Ковалівці перші команди також показали класний і цікавий футбол, але, на жаль, підсумок матчу був на користь донецького «Шахтаря». Хоча саме Колос першим забив у цій грі. Восьмий гол у цьому чемпіонаті забив Павло Оріховський. Але у другому таймі гірники доволі швидко забили два м'ячі та повели в рахунку два один. Наприкінці гри Келсі встановив остаточний рахунок у грі три один на користь донецького «Шахтаря». Проте змінити цей рахунок цілком мав шанс дебютант Колос, сімнадцятирічний Артем Гусол, який вийшов на заміну на вісімдесят п'ятій хвилині і став наймолодшим гравцем Колосу, який грав в У П Л. Артем мав просто чудову нагоду після помилки захисників «Шахтаря», але переграти Трубіна в цьому епізоді, на жаль, не зумів. Тим не менше, ми вітаємо Артема з дебютом, адже це без перебільшення подія для молодого гравця та його батьків.
Перше, я хочу висловити співчуття родинам загиблих людей після сьогоднішнього обстрілу. Дуже така подія, знаєте, після якої там стає не до футболу. Тому хочеться висловити співчуття ще раз. І, ну і так, треба триматися, знову ж таки, і всім побажати нам перемоги. І подякувати нашим Збройним силам, знову ж таки, за те, що ми змогли сьогодні зіграти. Стосовно матчу, то він вийшов, я думаю, що цікавим для глядачів.
В рамках вісімнадцятого туру чемпіонату у вищій лізі Ж Ф К «Колос» двадцять дев'ятого квітня у Ковалівці зіграв в статусі гостей проти Маріуполя. Єдиний гол був забитий вже на третій хвилині і автором якого стала Дарина Краснобородько. Попри тотальну перевагу команди Людмили Покатило, у цій грі збільшити свою перевагу ковалівці вже не змогли.
Дуже важлива гра в квітні була, це виїзд в Кривий Ріг. Ми грали з командою, яка лідер чемпіонату України. Ми взяли там три очка, ну, ми настраювалися на дуже важку гру. Е, грали до останнього, і на останніх хвилинах ми вирвали цю перемогу, і якби це були дуже важливі нам три очка, ми їх взяли. Це саме така була важлива гра в квітні. Була перерва, дівчата їздили в Ю дев'ятнадцять, у нас були дівчата в збірні і в національній збірні також. Ну, потім гра, грали ми ще в квітні, повинні були грати з Вінницею, але матч перенесли на десяте квітня, тому що там теж дівчата є в нього, які в збірній, в збірній Ю сімнадцять. Ми перенесли на десяте травня цю гру. І сьогодні гра у нас була з Маріуполем. Ми грали якби як в гостях, ну перша гра, яка грала на своєму родному стадіоні. Також взяли три очка, ну що можу сказати, по грі гра Була сумбурна, не, е, не можемо поки що знайти свою гру, таку якось виходить через е, коротку середню передачу із атаки, з оборони в атаку. Ну, але ж поздравили з дівчатами, то що все-таки взяли потрібні свої три очка. Далі готуємось на Пантери, тому що у нас будуть зараз, зразу ми граємо в середу третього травня, ми граємо на виїзді в Умані з Пантерами. І потім сьомого тут же приймаємо їх вдома також Пантери, тому що ця гра, яку ми будемо грати третього травня, це гра ще з першого кола.
Дякуємо, що були з нами, за те, що вболіваєте та підтримуєте нашу команду. Підписуйтесь обов'язково на канал Колосу на Ютубі та офіційні сторінки в соціальних мережах, аби бути завжди в курсі подій улюбленого клубу. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо!